Який в мене замість десерту, сніданку та перекусу. До масла додаю цукрову пудру, збиваю до посвітління та додаю яйця. На мінімальних обертах перемішую до однорідності. Додаю борошно з розпушувачем та ложкою замішую тісто. В холодильник на годину. Тим часом в чашу блендера викладаю сир, цукрову пудру, сіль, крохмаль та яйце. Тісто розкачую між двома листами пергаменту та формую основу пирога. Викладаю сирну начинку та смородину. Зверху натираю залишки тіста та відправляю випікатися. Виходить неймовірно смачний тертий сирник.